Всі а, бачать да, великі черги осіб чоловічої статі біля територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. І виникає питання, чому така багато така, така кількість, так багато людей накопилось біля входу територіальних центрів. і це ці події пов'язані. Проходженням військовозобов'язаними додаткового переобстеження згідно положення законів України про військовий бозик військову службу, закону України про мобілізаційну податку та мобілізацію, а також змін до закону України про охорону здоров'я. Пов'язані вони з тим, що указом президента від 4 травня. 2024 року було визначено військовозобов'язаним, які мають статус обмежено придатних у воєнний час, непридатних у мирний час чоловіків та жінок, які відносяться до категорії військовозобов'язаних, пройти переобстеження у зв'язку з. Тим, що категорія обмежено придатних була скасована в законах і е залишила за собою такі категорії, як придатний до проходження військової служби або непридатний до військової служби, які виключаються в подальшому з військового обліку взагалі. Разом з тим, маючи таку велику е Кількість часу з липня місяця минулого року по теперішній час. Такий період закінчується 4 лютого 2025 року. Люди звернулися до територіальних центрів в останню, в останню минуту, називаємо так, в останні дні, і намагаються пройти переобстеження для того, щоб не бути в числі порушників. Правил військового обліку, а також порушників закону України про мобілізаційну податку та мобілізацію, що передбачає притягнення до адміністративних стягнень. За порушення закону України про військовий обов'язок та військову службу, який передбачає встановлення Міністерством оборони порядок і правила. Військового обліку, а також постанов Кабінету міністрів, які визначають ці нормативні документи, передбачені штрафні санкції від 17 тисяч до 25,5 тисяч гривень. Механізм такий, що в першу чергу працівники територіальних центрів, які входять до складу групи повіщення на вулицях, на постах. Перевірки документів на блокпостах, мобільних постах, перевіряючи документи, з'ясовують про відсутність позначки людини про те, що він придатний або непридатний, ну, тобто з'ясовуючи військовий обов'язок людини безпосередньо там, зобов'язані затримати адміністративну людину і. Доставити її до територіального центру для складання адміністративного протоколу. Це один із способів. Інший, коли людина самостійно звертається, але з порушенням сроків переобстеження, і з'ясовується, що він не пройшов переобстеження і не визначив для себе категорію військового обліку, тому що військові облікові ознаки передбачають. Визначення придатності до проходження військової служби за рішеннями військово-лікарських комісій. От кажуть, що не буде накладатися штраф, якщо людина не встигає по терміну до 4 лютого, але вже почала проходити ВВК. Якщо вони говорять що, чи показують, що я ось проходжу в даний момент, ну, прицікальне накладатиме штрафу. Так, є така категорія людей, які були направлені для проходження ТЦК і мають документи, які це підтверджує. Також не стосується накладання штрафних санкцій на тих осіб, яким були визнані тимчасово непридатними попередньо. А нагадаю, що тимчасово непридатним надавався строк від 6 місяців до 12 місяців для проходження. Військово-лікарських комісій. Люди, які були визнані тимчасово непридатними, також не підлягають штрафам. Порядок проходження переобстеження був визначений постановою Кабінету міністра 560 шістдесятим пунктом. Там було визначено, що люди, які визнані обмежено придатними попередньо, викликаються пов'язками. До територіальних центрів. Разом з тим, така можливість прийти самостійно, була визначена указом президента. Там не було визначено, яким чином людина викликається чи не викликається, було зазначено зобов'язані пройти. І за рішенням вже особистим людини ті люди, які не хотіли втрачати часу, або Передбачали таку навалу на територіальні центри для проходження таких переобстежень. Проходили таке обстеження без виклику, особисто пов'язками проходили заздалегідь, а разом складається така ситуація, що просто фізично територіальні центри не встигають виписувати такі направлення і обробляти той масив. Повісток, які були направлені як Укрпочтою попередньо, да, більше 4 тисяч, 400 тисяч повісток було направлено через Укрпочту особам, які вказали свої адреси проживання. Хтось мог, міг не отримати таку повістку з певних причин, або не проживає за тою адресою, яку указав, або не звертав увагу на ці повістки. Тому. Способи і порядок проходження ВЛК людина вибирала собі самостійно, але ще раз нагадаю, що порядком було визначено, що особи, які визнані обмежено придатними, викликались повістками. Ну тобто юристи кажуть, що чи адвокати кажуть, що можна оскаржувати ці, якщо людина не отримала повістки, то вона може оскаржити це рішення в суді, але просто як говорять відверто, що ну, чи стануть суди на вашу сторону. Для унеможливлення таких варіантів, 31, 31 грудня 2024 року вийшла така постанова 1558. Вона обрала певні слова і словосполучення із постанови Кабінету міністра 560, щоб не виникало, але, але, може, не може. Тобто пропоную. Або рекомендую звернути увагу в загальному доступі на цю постанову і прочитати її уважно. Там унеможливили е, такі варіанти, як е, отримав, не отримав, звернув увагу, не звернув увагу, тобто чітко прописано. В законі і в порядку як повинна себе вести, як ви думаєте, чи буде подовжено термін? терміну зв'язку з тим, що по всім ситуація, що багато військово не встигли пройти? Я висловлю свою суб'єктивну думку. Мені здається, що підстав для подовження немає часу надавалось дуже багато.